Вітаю всіх на моєму каналі Venera. І сьогодні я хочу з вами поділитися своєю новою ідеєю е- зробити ведення щоденнику, відеощоденнику. Якщо, звичайно, хотіла сказати, вам буде цікаво, ні. Це в першу чергу буде для мене. Е, такий експеримент. Е, я зіткнулася з такою проблемою, як е, розлад тривожності, тривожність, і мені назначили пити антидепресанти. З цим я стикаюся вперше в своєму житті. Я взагалі ніколи не зверталася до таких лікарів. Вперше познайомилася з психотерапевтом. От, але в наш час, в час війни і деякі проблеми зі здоров'ям добили мене до кінця, так прямо кажучи. І я зрозуміла, що моя тривожність мені заважає нормально жити, і тому звернулася до лікаря. В щоденнику я буду розповідати про те, як починається моє лікування з першого дня і до останнього, як мій організм буде це переносити, як, які будуть в мене побічні ефекти, от, тому що кожна людина по-різному це все переносить. І хотіла би звернутися до вас, хто е, вже, можливо, пережив це все, хто тільки починає так само, як я, або зараз знаходиться на такому лікуванні, щоб ви поділилися е, своїм досвідом. Те, як ви переживали, пережили, переживаєте. Е, тут така, знаєте, важлива фраза «гуртом і батька бити легше». <laughs> Тому я сподіваюся, що ми якось скомунікуємо і будемо переживати цей важкий період, а він не легкий, разом. Тому дякую всім. Якщо цікаво, будь ласка, приходьте до наступного відео. Завтра буде мій перший день. Перший день антидепресантки. Гарного всім життя!